Півсотні списів наші тіні чатували. Ми прямували степом цілий день. Нас напівмісяцем коло ріки сковали коней гарячих вогняних легень. Сталевим закликом в стрибок останній злетів булат у коло яничар. Й сполохом вогню недоторканним, стрімким танком нанесений удар. Спину мою залізом опікало 11 крапок мертві жала. В очах застигло рідної чоло. Скора вода мою дитину врятувала. З вересня 2012 року графічний роман-блокбастер «Даогопак». Чекайте, читайте.